Так, вітаю вас, друзі. В цілому в мене склалася повноцінна картинка щодо того, як саме загинув помічник Валерія Залужного Геннадій Частяков. Так ось, сьогодні в нього був день народження. І один із гостей, як запевняють деякі ЗМІ, що це був саме полковник Тимченко, подарував Геннадію таку дерев'яну коробку, всередині якої знаходилося віскі і ще також знаходилося 6 бойових гранат. Причому багато джерел повідомляють і уточнюють, що під час процесу дарування цієї коробки Тимченко наголосив, що насправді тебе дуже справді складно здивувати, саме тому я дарую тобі бойові гранати та гарний віскі. Ну, звичайно, що, на мій погляд особистий, дарувати бойові гранати, особливо в такому форматі, це є неприпустимо. Однак це все ж таки відбулося. І потім, коли Геннадій Частяков прийшов додому, як знову ж таки запевняють деякі ЗМІ, і в цілому особисто для мене це складається в таку реалістичну і повністю вірогідну картинку, що Геннадій Частяков просто подумав, що це ж такий жарт, знаєте, що насправді це не бойові гранати, а це рюмки, стопки. І відповідно до цього він просто не міг навіть подумати, що насправді це можуть бути бойові гранати. І спочатку з ними грався його син, а потім і сам Частяков. Як саме він витягнув чеку, доки слідству там сказати це дуже складно. Проте це відбулося і відбувся вибух. Саме тому, звичайно, що це, скоріше за все, був нещасний випадок, і розповідати про якусь там чорну мітку або про якесь вбивство наразі не доводиться. Для мене це повноцінна картина. Особисто я так бачу ситуацію, вона збігається з ходом слідства, і тому давайте дотримуватися інформаційної гігієни та не маніпулювати інформацією для того, щоб потім її використовували або якісь політичні сили, або ще гірше, щоб їх використовувала країна-агресорка.